Привіт! 3 тижні тому назад я зрозуміла, що я залежна. Я залежна від їжі. Тобто, якщо я стресую, а я стресую весь час, я хочу їсти, бо тільки під час їжі я відчуваю спокій, так, або рівновагу, або не такий стрес. І якщо я не їм, я відчуваю стрес і мені хочеться їсти. І ось така залежність, вона пішла, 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 пішла. І я розуміла, що якщо так буде далі, то моя вага збільшиться до 110, 120, 130 кілограмів. І тут якраз підпався мені під руку піст. Християнський, я все-таки вірую в Боженьку і все інше. І вирішила я, що це тоді, коли ти не їсиш м'яса, яєць, м'яса, яєць, молока, риби. Чим займаюся я зараз? Мені насправді дуже тяжко, бо я м'ясоїдка. Я м'ясоїд, я страшенний м'ясоїд. І тобто тут мені і ще й сладкоежка, і все інше, а там везде молоко. От, і цього не можна виходить зараз їсти. До чого я веду? Я веду, що перший тиждень я думала, що я здамся, мені було навіть погано. От. Другий тиждень я спробувала сою, і я однозначно зрозуміла, що соя – це взагалі не моє. М'ясо соєве, <laughs> ще щось соєве. Тобто в Європі є будь-які продукти, де ти себе обманюєш, що ти їсиш навіть типа м'ясо соєве, ну, щоб ви розуміли. Але <laughs> я зрозуміла, що всі вегани себе травлять, бо вони їдять просто хімію. Тобто це те, що я зараз роблю, я їм хімію. <laughs> От. І, відповідно, я можу сказати, що от зараз третій тиждень, і я не впевнена, що в мене ще досі змінився оцей мій стрес. Тобто я до сих пір відчуваю свою залежність від стресу. Тобто ось така резолюція мого життя. Я розумію, що коли ви набираєте вагу нездорово, в більшості моментів, дівчата, жінки, це не реалізація, це стресові ситуації, це ваше відчуття нещастя, дискомфорту і всього іншого. А потім ми кажемо, ми не можемо схуднути, хоча ми хочемо, або ми не хочемо там худнути, нам все подобається, але щось не так, набираються об'єми, ті, які ви не хочете. Тому важливо те, що в першу чергу ви повинні розуміти, якщо ви бажаєте трошечки, наприклад, привести до ладу своє тіло і щоб вам було комфортно, в першу чергу ви набираєте вашу вагу через саме стрес. Тому це моє отаке маленьке відкриття, яким я хотіла би з вами поділитися.